Метрів, готовий двоповерховий будинок, і він з оздобленням. Що у нас буде входити?
Привіт! У нас буде в даному випадку входити повністю всі розведені комунікації: електрика, вода, сантехніка, під, тепла підлога на першому поверсі,
Все сантехніка, електрика, а в санвузлах
в санвузлах, в тому числі перша підлога. Ну як, тепла підлога?
і другого поверха.
Звісно, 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 так, так.
Окей.
Будемо робити стяжку на першому, на другому поверсі і будемо штукатурити стіни.
Це все, це чи щось ще буде?
Такий white box. Ні, на даному етапі це буде все.
Поки все. А потім, під, е, якщо людина захоче чистове оздоблення, можна буде зробити?
Так, звісно.
Це вже, я так розумію, окремо треба рахувати, що захочуть і так далі.
Да, у нас є наша концепція дизайн-проекту, можна запропонувати потенційним клієнтам наш варіант, або вже узгодити якісь елементи по е, чистовому оздобленню і зробити вже ремонт безпосередньо під клієнта згідно його баченням в цьому питанні.